Пожежна безпека є невід'ємною складовою ядерної і радіаційної безпеки атомної електростанції. Вона забезпечується на основі концепції глибокоешелонованого протипожежного захисту шляхом проведення організаційних, технічних та інших заходів, які направлені на збереження життя та здоров'я людей, запобігання, виявлення, гасіння, локалізацію та ліквідацію пожеж, мінімізацію можливих наслідків, створення умов для ефективної роботи пожежно-рятувальних підрозділів.
Одним із недавно впроваджених технічних засобів у нас було встановка локальної звукової сигналізації на протипожежні двері, які можуть бути відкриті в місцях проходження персоналу.
Дане рішення було прийнято на основі звіту про результати закордонного відрядження у квітні 2023 року до Іспанії на АЕС «Вандельос» двох працівників служби відомчого нагляду, які взяли участь у місії підтримки Паризького центру ВАО АЕС щодо питань пожежної безпеки, у результаті чого відбувся обмін позитивним міжнародним досвідом в частині утримання, експлуатації та контролю за станом протипожежних бар'єрів.
Звісно, не сказати, що багато. Тут ще ми тільки по чистій зоні це ми десь вже її показували, правильно?
За словами фахівців, при виникненні пожежі в якомусь приміщенні головне завдання – утримати пожежу в тих межах, де вона виникла.
Тому утримання протипожежних дверей саме й виходить на перший план, чому і була така ідея, як здійснювати контроль за їх утриманням в зачиненому стані. Побачили ми цю, як я вже вам казав, систему, яка була розроблена фахівцями АЕС «Вандельос» в Іспанії. Вона нас зацікавила, була підтримана керівництвом і було видане завдання нашим підрозділам електричному цеху і цеху ТАВ розробити таку систему і встановити у нас на протипожежних дверях.
До речі, система не під'єднана до електромережі. Її джерелом живлення є акумулятор, який розташований у спеціальній шафці.
Від якого і спрацьовує звуковий.
А на лутці дверей встановлений кінцевик, від якого спрацьовують звуковий та світловий сигнали, якщо двері відчинені більше 8 секунд. Для встановлення локальної звукової сигналізації був визначений перелік протипожежних дверей, що знаходяться на шляхах з високою інтенсивністю проходу персоналу. Звукова сигналізація дозволяє попередити персонал у тому випадку, коли двері залишилися відчиненими, і спонукає зачинити їх. На сьогодні локальна сигналізація установлена у визначених місцях на протипожежних дверях турбінного, електричного та цеху теплової автоматики.
Ставимо ці прилади на 16 цих дверей.
За нею спостерігатимуть фахівці та удосконалюватимуть, якщо буде необхідність.